Отже, ми маємо тут еліпс, побудований в системі координат. І зараз ми з вами спробуємо скласти його рівняння за цим графіком. Ми ж бачимо, де він розташований, які в нього розміри, і знаємо загальну формулу. Отже, я запрошую вас зупинити це відео і спробувати зробити це самостійно. Як будете готові, то дивіться, як зроблю це я. Отже, ми знаємо, що еліпс, в принципі, має ось ось такий вигляд, його рівняння має ось такий вигляд, де букви, де букви А, Б, H і К – це конкретні величини, конкретні параметри, які щось означають. По-перше, ми розуміємо, що е, центр він буде знаходитися в координатах H і K. Е, ми з вами обговорювали це в минулих відео. А параметри А і Б відповідають за розміри малої і великої півосі. Е, у нашому випадку велика піввісь у нас знаходиться на осі іксів, вона знаходиться горизонтально, паралельно до осі іксів. Тобто будемо дивитись на ось цю відстань тут А. А велика, мала піввісь, точніше, вона знаходиться ось тут. Ось. Давайте іншим кольором трошечки, щоб було контрастніше. Ось тут А. Таким чином, дивлячись на цей е, графік, ми можемо сказати, що B в нашому випадку дорівнює один, два, три, чотири, А дорівнює один, два, три, чотири, п'ять. І центр знаходиться в конкретному місці, яке теж е, визначити досить просто. Значить, ширина х-координата мінус чотири, висота три. Таким чином, ми можемо замінити всі параметри в рівнянні еліпса на конкретні числа і отримуємо конкретне рівняння, конкретний еліпс. Давайте запишемо його. Значить, маємо x мінус h в нас це е, мінус чотири і три. Мінус мінус чотири у квадраті, що ділиться на а квадрат, тобто на п'ять в квадраті. Плюс y мінус три у квадраті, що ділиться на b, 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 на чотири в квадраті. Це дорівнює одиниці. Таким чином, якщо ми виконуємо е, дії, які можна, чи деякі спрощення, як, наприклад, тут, ми запишемо вже рівняння еліпса повноцінне. Буде виглядати воно так. Х плюс чотири у квадраті, що ділиться на двадцять п'ять, плюс y мінус три у квадраті, що ділиться на шістнадцять, дорівнює один. Ось таким чином ми можемо знайти рівняння за графіком.